Всім привіт! Квадро-мото склад. Сьогодні зніматимемо для вас Comman Scorpion, 200 модель в зеленому кольорі. Вони йдуть з додатковими бедлоками, вони ось ідуть окремо в комплекті. Модифікація ця іде одна з самих бюджетних на сьогоднішній день, але по комплектації, по якості вона одна з таких середніх топових моделей. Тобто за 2000 доларів ви отримуєте, по-перше, безкоштовну доставку, понятно. По-друге, тут в допах встановлена лебідка, іде чотирьохлінзова система освітлення з діодними рісницями-поворотниками. Тау-мотор 177 кубів з електростартом. Маємо також отаку от прикольну приборну панель. Посадка іде досить широка, тобто по ногам бачите, що можна сісти вдвох, можна сісти дорослий плюс дитина або два дорослих. Так, зараз я вам заведу, покажу приборну. Приборна з підсвіткою. Я думаю, нормально все видно. Оберти двигуна, скільки ви проїхали, положення, тобто коробки передач, драйв, нейтрал і реверс. Електростартер у нас затискається гальма і запускається лівою рукою. Є два рівня освітлення, відсікач палива, поворотники, клаксон і кермування лебідкою 12-вольтовою. Так, з правої сторони у нас стоїть гашетка з регулюванням максимальної швидкості, є накладки від бризг для рук. Пластик сам досить хорошої якості, тобто, в принципі, не прогинається, нормально тримається. Крила теж нормальні. О, давлю на них, в принципі, нормально. Нічого не скрипить, не рипить. Є також з накладочками два у нас багажних відсіка. Якщо хочете кофри, то можна встановити без проблем. По передньому мосту, значить, передній подвійний А-образний рычаг, незалежна амортизація на кожне колесо. Є отакий от масляний радіатор. Повторюсь, 4 лінзи освітлення, є лебідка. З накладкою у нас металевий захист кенгурятник, тобто це не пластик, це конкретно металевий кенгурятник, який просто вдосконалили таким пластиком зверху. Моделька ця йде зборка 25-го року. По резині 23 7 10 і 22 10 10 задня, металеві диски. Задня у нас іде система з фаркопом на зйомній металевій пластині. Захист пластиковий повністю днища. Пластик досить надійний, тобто каміння якесь шпариння може витримати. Дискові гальма, супорта надійні, нормальні. 25-й вал, розборний. Задня моноамортизація регульована. Також у нас поворотники, всі діоди, повністю все працює. Регульований амортизатор мається на увазі, що ви під свою вагу можете виставити то, як наскільки він буде прогинатися. Ось бачимо. Тобто оце все грання, це виставляється.
Так, він сам по собі йде карбюраторний. Розход палива тут, ну, до 4, там, до 4,5 літрів, тут небагато, так як невеличкий двигун. Покататися можна вдвох, розганяється максимально до 65 км. Коробка варіатор перемикається, тобто свободно, от, легке перемикання, що реверс, що нейтралка, що драйв, ставиться легко і навіть дитина впорається. По ціні вони на сьогоднішній день коштують 2000 доларів з лебідкою, доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Ми працюємо без передоплат жодних, тобто замовляєте, вдома по факту з водієм розраховуєте і вже після перевірки. Якщо зацікавила вас дана модель, приїхало три кольори, доступні до замовлення. Чекатиму ваших дзвінків. Пока-пока.